Ще трішечки, ще трішечки назбирати. І я прийшла, пам'ятаю, в магазин, і виявляється, що в магазині вже залишилося тих товарів парочку зразків. Я ж не встигну назбирати, зараз хтось купить. <laughs> І тоді я включала механізм, котрий вивчали в попередніх книгах, діяти ва-банк. Тобто я з іншої частки своїх грошей трішки додавала в ту схованку, щоб купити конкретну ту річ, а тоді після того реалізовувала момент такої компенсації, клала туди, звідки брала гроші, змогла реалізувати бажане, що я встигла купити конкретну річ, при цьому назбирала кошти і ще й компенсувалася, тобто зберегла ті кошти, котрі приходили. Цікавий момент.